Всім доброго раночку, мої хороші. Всім доброго раночку. І таких вам квіточок на раночок і на весь день. Сьогодні знову гарна ніби погода. І буду забирати свої гуси. Доброго ранку, Тімошка. Доброго ранку, Тім. Тішиться, тішиться, що я йду. Сьогодні буду забирати гуси. Зараз же, зараз же. А так буду садити гортензію. А так піони, гортензію. І хочу вам сказати, що горішки забрала дочка. А горішки забрала дочка. Фундучки забрала дочка. Нічого, нічого, най в неї ростуть, а там потім якось буде. Подивіться, яка красота, яка то ніжність, яка красота. Добре, мої дорогі, трошки вітерець. Трошки вітерець є, але я йду, йду, бо нема я часу, бо все так, знаєте, все так треба швиденько поробити. Все швиденько поробити треба. Добре. Все, мої хороші, паруться, паруться ті гуси. Йду чоловікові покажу, де ями треба мені викопати. На кінець я справилась, мої дорогенькі, з цими трьома гусками. Ще три заберу, і буде спокій. І вже буде спокій. Тут поставила всю ту середину, жолудки і печінки від трьох гусок, а тут почистила голови, все тут забираю. О, і гуси страшенно жирнючі, страшенно, подивіться, якого жиру, подивіться, якого жиру, страшенно жирнючі. І таке саме, подивіться, жиру страшного. Самі жирні, самий жир, подивіться. О, і са також, і са також. Отаке. Страшного жиру. Ну от, з гусьми справилася. І зараз, що зараз? Зараз їх занесу, намочу, щоб їх помити, щоб вони відмокли. Трохи ті гуси. І піду посаджу свої квіти. А тоді не знаю, що буде. Я вже сі змучила коло тих гусей. Ще замішую, бачите, я вже з гусьми справилася, тепер трошки відпочила, поговорила з коліжанкою, посиділа. Тепер вже замішую землю, лохини. І тут ще цю гортензійку посаджу, що мені передала пані Оксана. Оце я розірвала мішок. Мішок цієї землі для лохини. О, бачите, для лохини. О, тільки що розірвала і зараз буду все позносила, і пісок, і ту лісову з-під сосни, і перегній, і таку землю, і все буду замішаю я тим сапу і все разом добре перемішаю, і тоді буду там ямку. Вже мені чоловік викопав, я докопала, бо він так лише так, знаєте. І я докопала і зараз посаджу. Отак я зараз роблю. Бачите, тут у мене колечки коло цієї троянди. Її треба пообрізати, що все. Отамо колечки. Все я сказала, і чоловік мені прикопав ті такі великі гілочки. Я так була колись прикопала, і суша треба прикопати. І вона приймилась, та трояндочка, і я відкопала, дала сестрі. У сестри вже такий файний кущик розрісся, знаєте. От я ще сосу візьму, прикопаю таку гілочку, оцього, що махається. І тоді буде тих пару таких кущиків такої дрібненької, дрібненької такої, вона в літі дуже гарна, трояндочка. Але це все треба пообрізати, немає часу. Немає на неї часу. А тут вам показую. Бачите, я вже всипала тої лісової землі, таку зробила подушку. Ну, так, і зараз досаджу, досаджу. Хочу вам сказати, мої хороші, що я сі вже змучила. Посадила я ту гортензію і посадила ті піони. Більше я нічого не годна робити, нічого не годна встигнути. То я вам зараз покажу. То, як мені щось буде мішати, я все розчищу, щоб було лише тим гортензіям ясність і світло. Бачите, я посадила всю землю, я винесла. Трохи така, котра краща, я розгорнула, а котра була гірша, я винесла. О, а су гортензійку я посадила. Посадила її так під верх і трошки сим, що ще мала з лісу, ще трошки її так замульчувала. Не знаю, як ще буде погода і буде відповідати, то я ще поїду, ще сього з-під сосни привезу сеї землі. Отако, ще вам покажу піони. А тут посадила піони, там і тут. Су землю не стала брати, бо са земля така поганюща, з камінням, зі всім. Її треба вивезти. Оцю земельку треба на тачку і тоту, і всю ту земельку вивезти. Я взяла чистенько і все змішала з піском, з перегноєм, вже не стала вам показувати. І так посадила цей піончик і той другий. Зверху присипала таку земельку, бо вже мені не стало тої такої. Але все коріння, все, все, воно там з піском, з перегноєм, з файною землею. Я все вимішала в тачці ті і все зробила так, як ся належить. Знаєте, трошки замало, трошки, але як земелька сяде, я ще її підсиплю. Ще підсиплю. Я все добренько влила. Все добренько я повливала. Отак, а су землю заберу. Але я вже не заберу, то вже най забирає чоловік. Він так той раз зробив, потім збирав, ну най тепер все збирає. Він знав, що цього не треба, цієї землі. Я вже буду йти до хати, знаєте, але йду подивлюся, бо я так думала, що я подивлюся, подивлюся, і так не дивилася. Кролики вже ті позабирав.
А тут пустив другу криличку з кроленятами. Але я так буду помаленьку, потихеньку, щоб вони не боялися. О, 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 дивіться. Маленькі, трусенькі. Вони боються. Перепуджені такі, знаєте, отакі перепуджені. О, о, бачите? Бачите, що вони роблять? Бачите, що вони роблять? Бачите, що вони роблять? Боються. Боються. І вони думають, що їм хтось щось буде робити. То є тут троє таких рябеньких, а четверо є темних сірих. І крилиці. Отакі вже гарненькі. Ті, що лишень були недавно маленькі, а вони вже такі гарнюні. А з тих, скажу, з тих двох партій відступаю від них. А з тих двох партій, що було в одній клітці і в другій клітці, то вийшло лишень як 4 крилички вийшло. А то решту крилі, а кілько там було? В одній було 7, а в другій було чи 7, чи 8, чи 7 і 6. То було 13, то 4 крилички, а 9 кролів. Бачите, як? Кролів багато. І лише 4 крилички. Ну нічого, добре, добре. А всі подивіться, які файненькі. Вони ще з мамулькою, бо вони ще маленькі. Але вони тут мають місце і тут собі вони мають вольно де гуляти. Лишилось мені ще троє гусей. Ну, завтра вже не буду, бо їду в місто. Треба мені і посилочки жіночкам повідправляти. Хто не знає, що в мене є другий канал. Канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». То я вас всіх запрошую, мої дорогенькі. Заходьте, я думаю, вам там буде цікаво. Підписуйтесь на канал, пишіть мені коментарі. Я всім відповідаю, всім відповідаю і всім щиресенько вам дякую, мої любі. Лишилося, бачите, в мене троє цих гусей. Жіночка мені одна писала, лишіть собі на розмноження. Я не хочу, моя люба, я не хочу. За того, що я яйці собі навесні куплю і підсиплю індичку, індичка висидить, і я буду мала готові гусенята. А все тримай його через цілу зиму, воду постійно міняй, бо постійно треба воду міняти. Замерзне, бери, розбивай за тих трьох гусей. Я не хочу. Я не хочу. Я і не знаю, чи я і качки буду всі тримати. Не знаю, чи навіть і качки буду тримати. Може, і качки не буду тримати. Саму лишень ті індики, кури і кролики. І вистачить. І вистачить з нас. То дуже треба сі коло того наробити. Я сьогодні вже така змучена, така вже змучена, що я вже більше нічого не можу робити.
Знаєте, отак. Знаєте, сіла і сиджу. Змучена, сіла і сиджу. Вже треба йти до хати, а я сіла і сиджу. Обламала, то у мене впав цей вазоночок, щось і пообламлювало, знаєте, був той вітер, і я то позривала трошки, то, що воно було позломлюване. Тут ще наберу щепок, ще ті щепки кобим посадила, бо вони вже такого коріння понапускали, що я собі позривала. І сіла і сиджу. Змучена, змучена і негодна. Отак. Ще сонце, бачите, там ще сонце. Вже таке робиться холодновато. Ну, осінь, знаєте, осінь, що казати. Осінь. Така пора, така пора. Чоловік ще щось там на курудзах, ще зламлює курудзи. Ну, най робить свою роботу, а я свою, а я свою. Ну, що зробимо? Так є. Село. В селі лиш треба наробитися, знаєте, в селі от треба лише, добре кажу, в селі лиш треба тяжко наробитися. Ну, а толку? Ну, та як? Ну, та є таке щось своє, ну, але все одно копійка потрібна. Але дякуємо Богу за те, що маємо, бо в людей немає і того. Кожного дня треба дякувати Богу за те, що ми маємо. Бо ми маємо добре і маємо достаток. Слава Богу, бо люди там бідні пропадають, ще й того не мають. Бідні люди, бідні діти. Біда. Добре, мої дорогенькі, добре. На цьому буде все. А ви залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі. Всім пока, мої хороші. Всім пока.